Ви прийняли присягу на вірність українському народу. Сьогодні у вас великий день, бо не завжди, а раз в житті чоловік приймає присягу. В такий непростий час в Україні ви стаєте до лав підрозділів міліції особливого призначення. Ви є ті, які гордість своїх батьків. Ви є ті, які гордість кіровоградської землі. Тому що ви ті, які добровільно погодилися вступити до лав підрозділу особливого призначення «Кіровоград» для того, щоб захищати свою землю, для того, щоб захищати закон. Непростий час сьогодні ви стоїте в строю. Сьогодні, коли багатьох наших друзів вже немає з нами, але мусить хтось стати на їхнє місце. Хтось, хто буде захищати закон. Хтось, хто буде захищати свою землю. Хтось, хто буде захищати своїх близьких, рідних, друзів. Ви є кращі. Ви є ті, які першу присягу прийняли в своєму серці тоді, коли зробили крок, вступивши в цей підрозділ.
Вступаючи на службу до органів внутрішніх справ України, складаю присягу і урочисто клянуся завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок, вимоги статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від противоправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо ж порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
До уваги глядачів. Бійці спецпідрозділу "Кіровоград" в складі відділення продемонструють навички поводження з вогнепальною зброєю, а саме автоматом Калашникова 74. Бійці демонструють поводження з автоматом під час вогневого контакту з противником. Відпрацьовують появу противника з різних напрямок. Особлива увага при цьому приділяється безпеці поводження з вогнепальною зброєю.
Лево. Лево. Сзади. Сзади. Увага. А12 3. Лево.
Тактичні прийоми пересування під час вогневого контакту.
Лево. Проблема.
Швидкісне усунення затримок під час стрільби.
Сзади. А12 3.
Також змінюємо положення під час стрільби з верхнього на положення для стрільби з коліна. Перезарядка автомата тактична.
Право. Пусту право. Пусту право. Лево.
Спеціальні вправи під час знаходження в умовах
Пусту право.
лісопаркової зони міста.
А12 3. Пустой.
Командир підрозділу віддає накази за допомогою вербальних команд.
Які показують злагоджену техніку та розуміння дій у складі відділення.
Знайшов те, що шукав, знову здобув, себе переміг, мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік, мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері — найкраща порадниця, любов до вітчизни — ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаці здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато хто плакається за кого, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський Хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік, мій лицарський хрест.
Командир групи, капітан міліції Ющенко. Подякуємо нашим бійцям.